Христос народився. Христос народився. Христос народився. У мене є для вас дві новини. Зазвичай які вони? Ні, неправда. Одна, одна хороша, і друга погана. Часом ми чуємо ці слова. У мене є для вас новина, одна хороша, одна погана. двадцять четвертого лютого ми почули новину. Спочатку погану, а згодом почули хорошу. Не впала країна, будемо жити і поборемось. Обіцяють сьогодні на завтра потужні обстріли. Погана новина. Під ранок. Хороша новина. Бог турбується про нас, і в нас є Збройні Сили України, Повітряні Сили України, які захищають нас. Є погана новина, ви хворий. Але є хороша новина, є ліки. Сьогодні теж хочу сказати про дві новини Різдва. Одна хороша і одна погана. Хочу почати з поганої. Перед цим прочитаю один текст. Євангеліє від Матфія, перший розділ, двадцять перший текст. Матфія, перший розділ, двадцять перший текст. Вона ж народить сина і даси йому ім'я Ісус, бо він спасе свій народ від його гріхів. Народження Ісуса принесло жахливу новину. Не просто ще одну жахливу новину, яку ми так чуємо щодня, щодня і вдень по декілька разів. Але сама жахлива новина всіх часів. Хтось із вас може подумати: Паша, про що ти говориш? До чого тут Різдво і краса Різдва, і погана новина? Хіба може бути чудова новина про народження Спасителя на землю жахливою? Нам потрібно зрозуміти, що у різдвяній історії є дві сторони. І нам потрібно розуміти, що є добра новина, і, і в цій же різдвяній історії є жахлива новина. Та сторона, яка притягує найбільше уваги. Це неймовірна історія, і не даремно, це правда, це так, так і має бути. Це чудова історія про Бога, який став людиною, Бога, який втілився, народившись маленьким дитям. Це неймовірно уявити, подумайте лише на секундочку, що означає для Бога неба та землі, який створив все, опинитися в утробі матері і дев'ять місяців чекати.
Що означає для Бога опинитися у яслах. Подумайте про це, коли Марія цілувала обличчя Бога. Дивовижним є те, що він виріс в простій родині двох звичайних людей – Йосипа та Марії. Бог відчував голод, Бог відчував зраду, Бог відчував біль, несправедливість, насилля та навіть смерть. Бог все це переніс. Нам не потрібно забувати, що чудо народження Ісуса в тому, що Він був повністю Богом на сто відсотків і повністю людиною на сто відсотків. Він піддав себе всьому тому, з чим зіштовхуємося ми, кожен із нас, у цьому зламаному та зруйнованому світі. Тому ця історія така велична, ось у чому її краса. Ось чому вона виходить за всі шаблони і всі рамки і розуміння людини. Бог став людиною. Це просто не вміщається в наш розум. Чи може бути якась новина величніша та прекрасніша? Бог втілився в людину. Але є інша сторона різдвяної історії. Чому Богу потрібно було це зробити? Чому Бог пішов на це? Що його вимусило? Що його підштовхнуло до цього? Зробити цей нереальний подвиг. Погодьтесь, коли ми бачимо людину, яка робить щось радикальне, щось велике для когось, радикальний крок. І ми задаємося питанням, чому? Скажи, чому? Чому? Чому він підірвався на мосту і собою, собою пожертвував? Чому? І ми знаходимо відповіді. Чому він захищав людей? Чому ті двоє хлопців, ЗСУшники, які просто переодягнулися в одяг цивільних людей, косили під волонтерів з Червоного Хреста, щоб рятувати з окупації одного за одним, десяток за десятком, а потім були вбиті. Чому? Чому вони це зробили? Чому Ісус це зробив? Чому? І саме тут прихована ця жахлива частина в цій різдвяній історії про народження Ісуса. Ви маєте це почути. Це друга сторона, про яку ми рідко говоримо. Але ця сторона є в різдвяній історії. Богу потрібно було прийти в наш світ в особистості Ісуса Христа. По тій причині, що іншого варіанту просто не було. Подумайте про це. Чому не було іншого варіанту?
Чому саме такий шлях? Тому я хочу приготувати вас до жахливої новини Різдва. Наша найбільша проблема не через фінанси, а точніше відсутність фінансів. Ні. Не через те, що у сусіда є щось або немає. Не тому, що є непорозуміння в сім'ї. Не ця причина. Не через відсутність моральних стандартів в суспільстві, не через корупцію, ні. Навіть не через війну. Не варто далеко ходити, щоб знайти те саме жахливе, що впливає на нас, формує наші думки, слова та вчинки. Суть проблеми не десь далеко. Вона всередині нас. Якби людям потрібно було поправити деякі зовнішні моменти, нюанси, зовнішні обставини свого життя, то прихід Ісуса на землю не мав би ніякого сенсу. Саме тому такий радикальний вчинок, якщо небезпека для всіх нас знаходиться не десь далеко, не десь зовні, а всередині кожного з нас, тому й радикальне втручання, втілення Божого Сина – це наша єдина надія. Людина може втікти від жахливих стосунків, піти з поганої роботи, втікти від війну в іншу, від війни в іншу країну. Але людина ніколи не зможе втікти від самої себе. Ні ви, ні я не можемо врятуватися від найбільшої небезпеки в житті. А це значить, що без Божого втручання в історію людства через народження Ісуса всі ми приречені на загибель. Не треба довго шукати в Біблії, що ж це таке, що ж це за жахлива новина, в чому ця небезпека. Ця небезпека має ім'я, і її ім'я гріх. Вона називається гріх. Римлянам третій розділ, двадцять третій текст говорить, що кожен, всі згрішили і позбавлені Божої слави. Всі, ви і я. Кожен із нас достатньо зруйнований гріхом і втратили стосунки з Богом. Саме гріх. Це та жахлива новина Різдва. Інша сторона Різдва. Ісус прийшов на землю не для того, щоб зробити тур по Близькому Сходу, знаєте, зібрати трохи людей, говорити якісь теми для цих людей, зібрати велику аудиторію слухачів. Ні, Він прийшов, щоб спасти людей від їх гріхів. Він прийшов, щоб спасти нас, бо знав, що самі ми не впораємося. Ми не можемо це зробити. Він знав, що гріх розділяє нас з Богом і залишає відчуття провини та сорому. Він знав, що гріх робить нас бунтівниками проти Бога, а значить бунтівниками проти правди і істини. Він знав, що гріх робить нас сліпими і не дає нам можливості побачити своє реальне положення. Він знав, що гріх зруйнує наше життя ще при житті.
Гріх взяв нас у полон і повністю контролює наше життя. Тому без допомоги зовні ми би не впоралися. Без допомоги ззовні ми приречені. Якщо ви такі, як я, то вам важко повірити у жахливі новини про себе. Про когось, ну, зовсім просто, але про себе дуже складно. Коли ви робите щось не так, щось погане, можна я зроблю припущення. Ви намагаєтесь скинути всю провину на стрес, на втому, на хворобу. На людину, яка вас змусила так себе вести. Мене змусили, вони мене зачепили. А я взагалі не такий. Ваш начальник, або жінка, яка пиляє, чоловік, який п'є. Ну, або не п'є, а як мінімум нічого не робить. На неслухняну дитину. Як ви зрозуміли, то неважливо на що чи на кого. У нас є завжди досталь аргументів, щоб скинути з себе відповідальність за свої злі вчинки. І коли хтось вам вказує на недоліки у вашому характеру, дозвольте ще одне припущення, думаю, ви не дякуєте за це. І якщо ви такі, як я, ви одразу ж намагаєтесь виправдати себе. Тому що складно повірити у те, що той грішник, про, про якого вам говорять, це ви. Тому сьогодні я хотів би підбадьорити вас. Подивіться по-новому на жахливу новину в різдвяній історії, і що треба зробити з нею, так це прийняти її. Потрібно прийняти, усвідомити причина, чому Ісус прийшов на цей світ, чому Він народився, полягає у тому, що іншого шансу в нас не було. Тому Бог стає людиною. Тому що ми маємо проблему, проблему гріха. І якщо ми приймаємо її, тоді все для нас може по-новому засяяти нова, ось ця відома нам новина, добра новина, радісна новина про спасіння, вона загорається в наших очах. Вона загорається в наших очах. Тому що якщо все так погано, то мені потрібна допомога. Історія Різдва говорить про те, що ми назавжди звільнені від заперечення та применшення свого гріха, який живе в нас, в кожному з нас. Ісус в яслах, Він приніс з собою на землю все, що нам необхідно, нам, грішникам. Тому що нам потрібно визнати жахливу новину, прийняти її, і тоді ми побачимо свою потребу в добрій новині. Як же вона нам потрібна? Найвеличніша новина Різдва може засяяти лише коли ми бачимо погану, жахливу, від якої не можемо самі впоратись.
Нам потрібна добра новина про спасіння лише тоді, коли ми усвідомлюємо погано про свій гріх. Хочу прочитати останній текст і помолитися разом з вами. Цей текст говорить про те, що Христос зробив не лише в своєму народженні, але в своїй смерті. І ось сенс Різдва, Його приходу на цю землю. Римлянам, п'ятий розділ, шостий по одинадцятий текст. Бо Христос, коли ми ще були в безсилі, у відповідний час помер за нечестивих. Навряд чи хтось помре за праведного. Хіба може хтось за доброчинця наважиться померти? Але Бог виявляє свою любов до нас тим, що Христос за нас помер, коли ми були ще грішниками. Тим більше тепер оправдані Його кров'ю, ми завдяки Йому спасемося від гніву. Коли ще були ворогами, ми примирилися з Богом смертю Його Сина. Тим більше, примирившися, спасемося Його життям. І не тільки це, але й хвалимося в Бозі через нашого Господа Ісуса Христа, через якого ми тепер одержали примирення. Отже, є дві новини, хороша і погана. Погана новина в тому, що ми невиліковно хворі. Хвороба називається гріх. І добра новина в тому, що нам поставлений діагноз найкращим лікарем світу і дані найкращі ліки в Ісусі Христі. Прийміть це і радійте в цьому. Нехай Господь вас благословить. Запрошую вас помолитися і подякувати за Його народження.